Камалія розповіла, що думають доньки про її розлучення з чоловіком Мохаммедом Захуром і чи забороняє екс їй виходити заміж. Почнемо з того, що, як відомо, артистка з мільярдером приховують від їхніх дітей, що вони розлучилися. Про це співачка не один раз розповідала, однак в часи інтернету і соцмереж до дівчаток Арабелли та Мірабелли все ж інформація дійшла. Тож в інтерв'ю коротко про Камалія розповіла, що вони із Захуром роблять усе можливе, аби діти не зрозуміли, що вони вже не пара. Це для того, аби зберегти щасливе і спокійне дитинство дівчатам. А от щодо інформації про розлучення, то артистка каже донечкам, що це все лише піар-хід. За її словами, дівчата розуміють, що таке шоу-біз і піар. Вони навчаються в акторській школі, слідкують за зірками і знають, на що тільки не підуть артисти, щоб привернути до себе увагу. Дівчата бачать, що у мами з татом нормальні, добрі, класні, дружні стосунки, вони підтримують один одного і разом відпочивають. Тож так, попри те, що Камалія і Мохаммед Захур близько двох років не разом, доньки впевнені, що у батьків все гаразд.